Всім доброго дня, дякую за підписку на мій канал. В середу 24 серпня в нас стартує нове злиття на епічного героя Nogoryo. Злиття буде проходити в звичайному режимі з часток. Як повідомляють розробники, герой буде цікавий на арені та війнах фракції. Пробіжимося по навичкам цього героя. За один він атакує ворога два рази, атакує ще раз, якщо знаходиться під дією бонусу атаки. І кожен удар із ймовірністю 20% накладає блок активних навичок на два ходи. За 2 атака по ворогові накладає блок бонусів на 2 ходи. Перед атакою краде всі бонуси цілі, якщо знаходиться під дією бонусу атаки. За 3 має атаку по всіх ворогах, скорочує перезарядку цієї навички на один хід, якщо атакує під дією бонусу атаки. І пасивна навичка, коли здоров'я ворога падає нижче 30%, накладає на себе бонус атаки 50% на 2 ходи. Цей бонус не можна зняти. Як бачимо, цьому герою потрібен обов'язково в парі герой, який накладає бонус атаки, щоб розкрити силу цього героя. Тому це герой середнього рівня, буде цікавий тільки на старті гри, якщо вийде зробити злиття. А для всіх інших відпочивайте від цього злиття, але ще треба побачити його коефіцієнти атаки. Можливо, на війнах фракції він нам і стане в нагоді, якщо немає інших героїв. Тому чекаємо на злиття, всім дякую за перегляд і мирного неба!